Хто не зі мною, той проти мене, хто зі мною не збирає, той розсипає. Одна з моїх найулюбленіших фраз, одне з найулюбленіших місць Євангелія Христа, Доброї новини. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня, тому що Христос знову ж таки хоче донести до тебе правду. Правду радикальну, яка полягає в тому, що радикалізм християнства, він є в нашому виборі. Якщо ти хочеш обрати Христа, ти повинен свою волю підкорити волі Божій. Ти повинен навчитися жити в своєму житті так, як цього вчить Бог. Ти не можеш займати нейтрального місця, тому що якщо ти не хочеш жити так, як є Бог, тобто ти не з ним, ну то це означає, що ти автоматично стаєш проти нього. Ти не утримуєшся, ти не біля Бога, ти проти нього. І це радикалізм християнства, тому що коли ти відкидаєш правду Божу, ти приймаєш правду іншу, правду, яка є проти Бога, тому що першим, хто відкинув Божу волю, першим, хто відкинув Боже бачення про своє створіння, був диявол. І така людина, яка відкидає Христа, стає автоматично дитиною диявола, замість того, щоб бути дитиною Божою. Милосердя в цьому полягає, в цій фразі, полягає в тому, що Господь толерує твій свобідний вибір, і ти можеш обрати його свобідно, або можеш потрапити в рабство гріха. І це є твоє. Господь тебе буде толерувати і тоді. Третє, про що йде мова, це те, що ця фраза повинна привести тебе до тями. Ця правда повинна дати тобі зрозуміти, що в християнстві неможливо сидіти на двох стільцях, немає дороги між. Ти повинен чи повинна приймати вибір. Сьогодні Христос в Євангелії виганяє з людини злого духа, і той, хто був німий і глухий, починає чути і говорити. Якщо ти хочеш бути проти Бога, ти стаєш німим і глухим щодо Його правди і до Його слова. Цієї правди для тебе нема, вона не існує. Так як не існує для глухої людини звуків, так як не існує для німої людини слів, тому що не може вона їх чути і говорити. Якщо ти хочеш бути проти Бога, будеш в такому стані до Його правди. Натомість будеш живитися всім, що походить від диявола. Євангеліє каже, що така людина потребувала зцілення. Людина, яка є з Христом, є духовно здоровою. Людина, яка проти Бога, потребує зцілення. Так Господь може тебе зцілити, але тільки тоді, коли ти зможеш відкритися на Його правду і свою волю підкорити Божій волі, захотіти жити так, як живе Бог.